Добрий день! Мене звати Хомич Аліса Дмитрівна. Я учениця мистецької школи імені Миколи Кондратюка, клас викладача Войтко Тетяна Олександрівна. Моя тема – Неоцінений скарб української культурної спадщини Борис Гмиря. У наш час як ніколи важливо пам'ятати про значення визначних українських діячів культури, які зробили чималий внесок у розвиток нашої батьківщини. Одним з таких людей є Борис Гмиря, якого також називали Борис Великий. Його знають у всьому світі, а в Україні, на жаль, немає його ні пам'ятнику, ні скульптури. За словами Ганни Принц, яка є головою фонду Бориса Гмирі, Гмирю важко з кимось порівнювати, бо його голосу і вокальній майстерності рівних немає. Він дивовижне явище в історії світового вокального мистецтва. Його спів також називали Божим співом. Феномен Гмирі полягає у тому, що він мав не лише неповторний бас, не тільки віртуозно виконував небасові партії, а й вмів передавати звуками всю палітру емоцій. Його спадщина неосяжна за кількістю виконаних творів, довершеністю і неповторністю виконання. У доробку Бориса Великого сорок чотири оперні партії, сімдесят п'ять арій, триста українських народних пісень та романсів, триста чотирнадцять твірів зарубіжної класики, шістдесят п'ять фрагментів вокально-сценічних та симфонічних творів. Унікальним доробком Бориса Гмирі є двадцять чотири музичні твори на слова Тараса Шевченка, роль Трохима у фільмі опері «Наймичка» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Гмиря мав лише не унікальний голос, яким віртуозно володів і довершено виконував те, що не під силу багатьом хорошим оперним виконавцям. Гмиря ще й розумів, як пояснити, як він це робить, обґрунтувавши в своїх щоденниках. Видання цих записів є вагомим внеском у світову науку вокального мистецтва. Для нас важливо має бути те, що Гмиря досяг своїх вершин у Україні, а не в Москві, Франції чи Нью-Йорку. Його вважають одним з найславетніших українців за тисячолітню історію нашого народу. А на думку музикознавців, у його оксамитовому та унікальному за тембром голосі сконцентрований генетичний код та національний дух українців. ЮНЕСКО у своєму посланні від одинадцятого вересня дві тисячі третього року до сторіччя видатного українського письменника та вокаліста зазначила: Борис Гмиря, відомий як Борис Великий, його величний бас визнаний як унікальний феномен, що належить не лише Україні, а й культурі в цілому. Вокальна спадщина співака є неоціненним внеском у скарбницю світового вокального мистецтва. Його філософські праці також ставлять велику цінність для світової культури. Йому притаманна різнобічна ерудиція, зокрема щодо світової музичної літератури, історії, явищ і процесів духовної культури загалом. Найбільш рельєфно виконане й акторське обдаровання Гмирі розкрилося в оперних камерних творах героїко-епічного, філософсько-психологічного, трагедійного спрямування. Мистецтво співака мало істотний вплив на українське академічне вокальне мистецтво, його інтерпретації оперних партій та камерних вокальних творів і нині є еталонним. Виступав із симфонічним оркестром, оркестром народних інструментів, капелою бандуристів, органом. Гастролював у містах С С С Р, а також Чехословаччині, Угорщині, Польщі, Болгарії тощо. Світова спільнота висловила своє захоплення, коли у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році внесла його ім'я до міжнародного довідника Who is Who, а у тисяча дев'ятсот другому році до сотні найвідоміших українців за всю історію України. Кожна нація, кожна держава ідентифікується у світі через тих геніїв, яких вона подарувала світу. У Радянському Союзі Бориса Гмирю слухали і записували, але не давали можливості гастролювати на Заході. У розвинутих країнах світу ізолізували його від спілкування з світовою вокальною спільнотою.